День Ікс у Рівному в парку Шевченка аншлаг. Десятки вболівальників прийшли на фан-зону для спільного перегляду матчу збірної України.
Тому що тут емоції більше, людей багато, екран великий.
І з друзями прийшли посидіти.
Ну, з друзями посидіть.
У першому матчі збірна України стикнулася із сусідами збірною Румунії. У присутніх на фан-зоні рівнян очікування позитивні.
Сьогодні збірна розпочинає свій шлях на Євро і, звісно, розпочинає суперником, з яким варто грати, з яким варто брати очки. Тому, звісно, очікування на перемогу і на три очки. Ось приємно те, що є можливість вболівати разом з іншими рівнянами, всім гуртом зібратися. І гадаю, що буде можливість спільно покричати слово «гол».
Відповідно до настрою і прогнозу рівнян тільки на перемогу діляться передбаченням.
Ну, думаю, або 2-0, або 3-0. Ну, тут не маємо пропускати. З таким воротарем. Ні.
Думаю, 3-0, да?
На користь України.
Звісно.
Звичайно.
А хай буде прогноз 3-1 на нашу користь.
Та, на жаль, очікування не виправдались. Збірна України стартовий матч на Євро 2024 із розгромом програє 3-0. Втім, шанси на вихід із групи досі є, а це означає, що і наступні матчі можна буде переглянути у Рівному в парку на фан-зоні.
Боялись одного, що не буде трошки людей. Людей прийшло достатньо. Організаційно це, ну, дивіться, будь-який захід має певні свої нюанси при організації. Для того ми тут і знаходимося, аби швидко і якісно це все долати, тому це не є дуже велика проблема. По фінансах це в середньому оренда такого екрану десь біля 30 тисяч гривень. По безпековим, да, всі служби погоджено. Є в нас і патрульна поліція, є поліція діалогу, ось залучені муніципальна варта, тобто, в принципі, по безпекових тут все гаразд.
Свій другий і надважливий матч збірна України проведе в п'ятницю 21 червня о 16:00 проти Словаччини. Ілля Томашевський, новини Рівного.